Він був не таким, як більшість хлопців у його класі. Поки однолітки грали в ігри на телефоні чи гортали соцмережі, Артем цікавився днями пам'яті та жалоби. Він дізнався, що є спеціальні дні, коли згадують загиблих у війнах, жертвах трагедій, Голодомору чи Чорнобиля. Його щось глибоко зачіпало у ці дні: особлива тиша, свічка на екрані телевізора, траурна стрічка, хвилина мовчання. Щодня він заходив в інтернет і шукав, коли були дні жалоби в Україні, скільки таких днів щороку. На яких телеканалах ставили свічку. Він перевіряв U A, перший, I C T V, один Я один один, занотовував, де це стало його таємним захопленням. Він не розповідав про це у школі. Але одного дня сталося неочікуване. Його мама зайшла до кімнати саме в той момент, коли він дивився запис новин з чорним логотипом. "Що це ти дивишся?" Здивовано, а потім сердито запитала вона. Артем спокійно відповів: це про День пам'яті героїв. Але мати не дала йому домовитись. Artem's gaze rises, his voice soft yet firm as he answers, "It's about the day of remembrance for the heroes." Ти що, з глузду з'їхав? Ти ж дитина ще. Чого лізеш у цю темряву? Тобі книжку читати треба, уроки вчити, а не свічки на екрані шукати. Але мені це цікаво, почав Артем. Цікаво? Траур тобі цікавий? Це ненормально, зрозуміло? Я взагалі забороняю тобі лізти у ці речі, що трохи й труни тобі зацікавлювати. Її голос ставав все гучнішим і жорсткішим. Артем стояв, ніби вкопаний. Сльози бриніли в очах, але він не сперечався. Коли мати вийшла з кімнати, він просто одягнув куртку і пішов. Він біг двором, а потім далі, поки не дійшов до старої крамниці біля школи. Сів, було тихо, темно, лише вітер шурхотів листям. У серці пекло. Він не розумів, чому ті, що йому болить і важливо, назвали за годину маті вже шукала його, а коли знайшла, зварила знову. За що я тобі караю? За те, що книжки не читаєш, за те, що в інтернеті шукаєш жалобу замість нормальних промов. Артем знову мовчав, тільки в очах стояло: а хіба це не важливо? Вдома мама не вгамовувалася. Зовсім страх загубив, кричала вона. Не цінуєш людей, які загинули, тобі тільки жалоба цікавити.
Тільки сидиш, вмикаєш свій ю ті ві і шукаєш, де свічка є, де ні, де логотип чорний, де ні. Це що? Артем стояв мовчки, опустивши очі. Та мати не зупинялася. Іди, читай книжку, щоб я чула, як сторінки перегортаються. З кімнати не вийдеш, доки не прочитаєш усю книжку п'ятдесят сторінок. Іди, читай книжку, щоб я чула, як сторінки перегортаються. З кімнати не вийдеш, доки не прочитаєш усю книжку п'ятдесят сторінок. Мама. А може, хоча б десять чи двадцять? Тихо спитав Артем. Ні, п'ятдесят, рішуче відповіла мати. Знатимеш, як в інтернеті скаргу шукати. Ще трохи і труни тобі зацікавлювати, а там і хрущі, і какашки почнеш досліджувати. Артем пішов у кімнату, сівши за стіл, взявши до рук книжку. Але в голові не трималося нічого, окрім одного. Сьогодні ж день пам'яті, і о нуль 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 зникає траурна свічка на телеканалах. Він